Хуртовина та мороз до мінус 14. Синоптик розказав, де та коли погода буде найскладнішою. Погода в Україні зіпсується вже найближчими днями. Найближчими днями в Україні очікується ускладнення погоди. Синоптик Ігор Кібальчич прогнозує посилення морозів до мінус 14 градусів, дощі з мокрим снігом, хуртовини та пориви вітру. Про це повідомляє Метеопрог. Погода 23 листопада. У четвер, за словами синоптика, істотних опадів не передбачається. Лише вночі та вранці у Криму та Приазов'ї дощ, місцями з мокрим снігом. Вітер в Україні буде північно-західний, з переходом вдень на південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 7, мінус 2 градуси, вдень близько 0 градусів. У північних та східних областях вночі похолоднішає до мінус 14, мінус 9 градусів, а вдень буде мінус 7, мінус 2 градуси. Погода 24 листопада. У п'ятницю 24 листопада вночі у західних та північних областях вдень у більшості регіонів пройдуть опади у вигляді дощу з мокрим снігом. Місцями налипання мокрого снігу, у Карпатах хуртовина, прогнозує синоптик. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Вранці та вдень місцями очікуються пориви до 15-17 метрів за секунду. Температура повітря вночі буде близько 0 градусів, вдень плюс 2, плюс 7 градусів. У східній частині вночі мінус 10, мінус 5 градусів, вдень плюс 3, мінус 2 градуси. На півдні країни вдень потеплішає плюс 6, плюс 11 градусів. Погода 25 листопада. У суботу, за словами синоптика, у південних та східних областях пройде дощ із мокрим снігом. У західних та північних регіонах місцями невеликий сніг та мокрий сніг. Вітер ослабне до 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі підніметься до плюс 1, мінус 4 градуси, вдень плюс 4, мінус 1 градус. У південній половині вночі 0, плюс 5 градусів, вдень плюс 3, плюс 8. Погода 26 листопада. Наприкінці тижня, за прогнозом, у східних областях пройде дощ та мокрий сніг. На решті території України без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метри за секунду. Температура повітря вночі мінус 5, 0 градусів. Вдень по всій країні буде в межах плюс 4, мінус 1 градус Цельсія.